Він казав, що він візьме Донбас за два, три, ну, максимум чотири місяці. До кінця року він сказав, він візьме. Він не візьме. Ціна – роки і мільйон людей. А якщо не роки, а швидше, то просто більше людей. Не мільйон людей, а два мільйона, три мільйона трупів. Ось це ціна цього. Далі. Чому так важливо? Окрім речей про те, що я сказав, це наше життя, наша історія, наші домівки. Окрім всього цього, це укріплена наша частина. Там стоять сильні війська, і там є укріплення. І якщо він вийде і буде мати весь Донбас, хто гарантує нам, що дев'яносто кілометрів він не буде йти до Харкова, там, де півтора мільйони людей. Харків. Він також завжди хотів Харків, який стояв всі ці роки, всі одинадцять років Харків стояв. І він на кордоні з Росією. І він захоче окупувати Харків.